Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. У цьому відео ми навчимося з вами читати. Не в прямому сенсі читати, а читати і розуміти мову рослин. Ну а якщо конкретніше, то ми навчимося розуміти мову томатів, що вони нам хочуть сказати та передати, змінюючи свій колір листя. Тож до діла, вчимося розуміти мову томатів, дивлячись на їх листя. Ну і зразу хочу вам сказати, щоб зрозуміти, чого не вистачає рослині, не так складно. Для цього потрібно бути лише уважним. Отож, мова листя. Так-так, бо саме вона може розповісти, чого не вистачає вашим томатам. Жовтіє, скручується, стає плямистим. Не панікуйте, сьогодні ми все розберемо. Поговоримо про дефіцит макро- і мікроелементів, схожі симптоми хвороб і як не переплутати одне з іншим. Чого ж не вистачає, головні симптоми. Листя як діагност. У цьому блоці ми розглянемо, за що відповідає кожен елемент і як проявляється його нестача на листі. Ну і по-перше, азот. Він відповідає за ріст зеленої маси. Симптоми нестачі азоту – це нижнє листя жовтіє, рослина млява і ріст уповільнений. Другий не менш важливий елемент – це фосфор. Він відповідає за енергію, корені, цвітіння та плодоношення. Симптоми нестачі фосфору – це фіолетові жилки, листя темне і гальмується розвиток. Калій відповідає за імунітет рослини, стійкість до спеки, смак плодів. Симптоми нестачі калію – це сухі краї листя, скручування вниз, плями на листі, а також гниль плодів. Ну а кальцій, в свою чергу, відповідає за структуру клітин, здорові верхівки. Симптоми нестачі кальцію – це чорні верхівки плодів, скручення або викривлення листа, гнилі верхівки. Ну а дихає наша рослина завдяки такому елементу, як залізо. Також залізо дає зелений колір нашому листу. Симптоми нестачі заліза – це верхні листочки жовті. Ну а якщо ж ви помітили прожилки зелені, то це класичний хлороз. Ну а бор відповідає за цвітіння, запилення і формування плодів. Симптоми нестачі бору такі: скручене листя, осипання квітів, порожнини всередині плодів. Ну а такі мікроелементи, як магній, цинк та інші, відповідають за ферменти, імунітет або обмін речовин. Симптоми їх нестачі – це мозаїка, плями, викривлення та слабкий ріст.
Отож, як же ж відрізнити дефіцит від хвороби? Не все, що жовтіє, це голод, іноді це віруси, грибки або бактерії. Ось, наприклад, хвороба вершина гниль. Плоди чорніють на кінчику, схоже на нестачу кальцію, але причина може бути ще й у надлишку азоту, плюс посуха. Фітофтороз, наприклад, проявляється темними плямами знизу у листя, потім на плодах. Це грибкова хвороба, а не дефіцит. Також іноді зустрічається вірусна мозаїка. Листя стає плямистими, зморщується і змінює форму. Це схоже на нестачу мікроелементів, але це також вірус. Ну а тепер, чому ж скручується листя? І перше – це недостатній полив або спека. Листя скручується вдень, але розправляється вночі. Рішення просте – це притінити і поливати вранці і ввечері і не допускати пересихання. Також лист скручується при надлишку азоту. Листя яскраво зелене, але скручене човником угору. Рішення – це зробити промивку та зменшити азотні добрива. Також листя скручується при нестачі калію. Листя загортається вниз і краї підгоряють. Рішення в цьому випадку просте. Оприскуємо монофосфатом калію десять грам на десять літрів води. Ну а як же ж відрізнити дефіцит від хвороби? Нестача – це рівномірне жовтіння і межжилкові візерунки, а хвороба – це плями різної форми, облямівка і пліснявий наліт. Взагалі-то зрозуміти, чого не вистачає рослині, або дізнатися, чи це хвороба, чи це нестача якогось елементу, дуже просто. Ось, наприклад, жовтіє нижнє листя – це нестача азоту. Фіолетові жилки плюс холодно – це нестача фосфору плюс низька температура. Краї темніють і завиваються – це нестача калію. Міжжилкове жовтіння – нестача магнію. Жовті верхівки із зеленими жилками – це нестача заліза. Сірі плями з облямівкою – це септоріоз і це хвороба. Чорні плями, гниль на плодах – це фітофтора. Жовта мозаїка плюс волога – це пліснява. Ну а щоб вам було легше з цим розібратися і чим допомогти томатам, в описі під відео я залишу шпаргалку. Користуючись нею, вам буде зрозуміло, якого елементу не вистачає, які симптоми та чим допомогти. Отож, перед тим, як кидатись за добривами, зупиніться і задайте собі чотири запитання. Колір – жовтий, блідий, фіолетовий, червоний. Форма скручена, листя зморщене, товсте, хвилясте, місце, симптоми на старих чи на молодих листах, швидкість зміни різкі чи поступові. Це все дає нам вісімдесят відсотків розуміння ситуації.
Як бачите, друзі, ваші томати не мовчать, вони кожним листочком натякають: мені бракує їжі або щось тут гниє. Отож, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, я вас вітаю. Тепер ви справжній листодоктор для своїх томатів. Я сподіваюся, що ця інформація була хоч трішки корисною вам і ви навчилися розуміти мову томатів. Напишіть у коментарях, з якими симптомами ви стикалися, чи пробували вже лікувати, і як вам такий листовий детектив. Ну а тепер, друзі, по традиції, цікаві факти про томати, які здивують навіть досвідчених дачників. А ви знали, що томати – це родичі отруйних рослин? Так-так, не дивуйтеся, помідор із родини пасльонових, його кузени – це беладонна, дурман і навіть тютюн. Колись люди боялися їсти томати, думаючи, що вони отруйні. Ну а ще італійці довго не знали про помідори. Ще до шістнадцятого століття в Європі про томати ніхто не чув. В Італію їх завезли після відкриття Америки і спочатку вирощували як декоративну рослину. Багато людей плутає або й не знає, що томати – це рослина, а помідори – це плоди цієї рослини. А також помідори – це фрукт. Так, ботаніки вважають томат фруктом, ягодою, бо він розвивається з квітки, але ми в кулінарії звикли називати його овочем. Помідор – це не просто плід. У світі святкують День помідора. У місті Буньйоль, Іспанія, щороку проходить томатіна, найбільша томатна битва, сто п'ятдесят тонн переспілих томатів і вся площа червона. Ну а колір плодів томата – це генетичний сюрприз. Червоний, наприклад, завдяки лікопину, жовтий – бета-каротин, фіолетовий або чорний – це антоціани, як у чорниці. Ну ось і все, друзі, на цьому буду завершувати дане відео. Як виявилося, мова рослини така вже складна. Головне бути уважним та розуміти, що хоче вам сказати рослина. Кому було цікаво та корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача. Гарних вам врожаїв, до наступних відео.